Вітання всім! Сьогодні у нас заготовка на зиму закарпатський леквар. Це дуже густе сливове повидло без додавання цукру. Сливи добре промиваємо та звільняємо від кісточок. Спочатку в каструлю вливаю невелику кількість оцту, у мене 9%, та кісточкою змащую низ та боки каструлі. Залишки оцту виливаю, якщо він є. І вже тепер засипаю в каструлю промиті та очищені від кісточок сливи. Кладу на плиту, включаю вогонь та доводжу до кипіння. Але ні в якому разі не перемішую, і це дуже важливо. Тут у мене рівно 11 кг вже очищених слив.
Сливи потихеньку починають кипіти, ось так. Зразу стишую вогонь до мінімального та залишаю варитися, не помішуючи. Він буде варитися зовсім без мого втручання.
Весь час леквар буде варитися ось на такому мінімальному вогні.
Леквар проварився рівно 10 годин. Я його на ніч відключила, не перемішуючи. А тепер знову включила. Ось так він виглядає, без жодного перемішування та без мого втручання. Просто включаю вогонь, стишую, і ось так він випаровується.
В загальному леквар варився 15 годин. Ось так він виглядає і настільки він випарувався. Ось такий.
Відключаю вогонь та залишаю, щоб він трішки охолонув.
І нагадую, що я ні разу його не перемішувала.
Леквар охолонув. Ось так він виглядає, і хочу показати, що ні грама він ніде не приварився, не пригорів. Все чисто. Тепер я все добре перемішала та буду перебивати блендером.
І ось так виглядає мій леквар після того, як я його перебила блендером. Густий, ледве спадає з ложки. Тепер знову кладу його на плиту, включаю вогонь, доводжу до кипіння та при безперервному помішуванні буду проварювати ще 5 хвилин. Після того, як леквар прокипів ще 5 хвилин, зразу відключаю вогонь та розкладаю його по стерилізованим банкам.
Накладаю пів банки і ось так прокручую, щоб не було пустот. Накладаю баночку доверха і знову ось так прокручую.
І так наповнюю всі баночки, залишаю їх на столі до повного охолодження. Із заявленої порції у мене вийшло рівно 9 півлітрових баночок леквару.
І ще раз хочу показати, поки каструлю я ще не помила, ось яка вона, що ніщо не пригоріло та не приварилося. За цим рецептом все виходить дуже добре.
І ось так виглядає мій леквар після охолодження.
Зверху він засихає, дуже густий. Якщо перевернути банку, він навіть не рухається. Леквар дуже смачний. На смак так, якби ми варили його на дворі в котлі, на дровах. Дуже приємний і смак, і запах. Він з кислинкою, тому що не додається до нього зовсім цукор, але в цьому його й родзинка. Дуже смачний.
І тепер уже в холодному виді я його закручую. Зберігаємо в підвалі, але добре зберігається він і в квартирі. Процес приготування може показатися дуже довгим, але насправді нашої присутності він потребує дуже мало. Всім смачного, миру та добра!